Кабінету Міністрів у Верховній Раді у регіонах відбулися акції протесту за відставку чинного уряду. Не оминула ця подія й обласний центр. Близько 100 осіб вимагали звільнення прем'єр-міністра біля будівлі обласної ради.
Близько 10-ї години ранку поблизу будівлі обласної ради прихильники однієї з політичних сил зібралися з плакатами, на яких закликали діючий уряд на чолі з Арсенієм Яценюком піти у відставку. Одним з мітингувальників був перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик.
Більшість районних рад Волині приймали звернення про необхідність відповідальності уряду Яценюка, приймали звернення про його відставку. Такі ж звернення і обласна рада приймала, але ми зараз бачимо, що вони до тих наших папірців так і ставляться під сукно, вони на них не реагують.
Учасник АТО Олександр Скиба зазначив, що після Революції Гідності українці чекали на реформи в країні, натомість отримали інфляцію, підвищення тарифів на комунальні послуги, зубожіння населення. Терпіння багатьох українців, за його словами, на межі.
Ми зняли попередника його, Азарова. Ми зняли попередника у Порошенка Януковича. Дали кредит довіри. Вони вже давним-давно забули, що не вони туди прийшли, бо вони такі класні пацани. А тому що у нас був Майдан і зібралася вся країна.
На думку ж депутата Луцької міської ради Сергія Сівака, незамінних немає.
Взяти доброго березового віника і всмалити йому в спину, аби він більше не сидів на тому місці і не кричав, що без мене, без Арсенія Яценюка ви ніхто, ви не справитеся. То я кажу: Арсенію, до побачення.
Подібні мітинги відбулися в багатьох регіонах країни.